Що, Машулечка, думаєш, заберу поросяток? Та ні. Так, порядочок у нас нашої свинки. Малеча у нас в апартаментах своїх. Так що якось так. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, знову працюю по домашньому господарству, так як робота в селі є завжди. Сьогоднішнє відео хочеться розпочати із приємної новини. Друзі, нас на YouTube каналі вже 1000 підписників. Я щиро вдячний кожному, хто підтримує мій канал, підписаний на канал, ставите лайки, пишете коментарі. Це дуже так допомагає в розвитку моєму YouTube каналові. Друзі, я думаю, що в подальшому я вас не розчарую, так як матеріалу запланував на цей рік дуже багато і зробити за одну роботу, і зняти для вас цікавий матеріал. Так що, трудяги, в подальшому підписуємося, допомагаємо розвиватися каналові, а ми погнали працювати. Друзі, в сьогоднішньому відео хочеться затронути таку тему, дуже таку важливу тему сільського господарства, точніше свиноводства, парвовірусні захворювання поросят. Так як рано чи пізно кожний господар стикається з такою проблемою на господарству, але не кожен розуміє, що це за проблема і як її вирішувати. На своєму опиті хочу поділитися своєю інформацією, які ж ознаки цієї хвороби, як її розпізнати на своєму господарстві, які профілактичні засоби потрібно робити, щоб уникнути цієї хвороби. Так що, друзі, комусь, я думаю, інформація буде така цікава, ставимо лайки. Так, друзі, получається, перебралися до отгодівочних поросят, так як наша Варька не дає зняти нам нормальне відео. Сьогоднішня тема, друзі, в нас про парвовірусні інфекції. Які ж ознаки, точніше, цієї хвороби, як її розпізнати на власному господарству. Сама перша, друзі, така розповсюджена ознака — це якщо ваша свинка вроді і достигла вже, так сказати, по вікові, щоб покриватися, щоб йти в охоту, масу набрала, але вона не кидається, друзі, в охоту. Це вже перша ознака парвовірусної інфекції на вашому господарстві.
Друга ознака може, друзі, бути, що все-таки свинка кинулася в охоту, вона вже покрили ви її штучно чи кабаном покрили, і вона через 17-21 день знову кидається до кабана. Вроді і покриваєте, але вона не запліднюється. Третя також, друзі, ознака може бути, що свинка вроді і покрилася, вроді все хорошо, але через 2-2,5 місяці бувають такі випадки, що стається, так сказати, аборт нашої свинки. Свинка абортірується. Це такий період вагітності, що це дуже такий він важкий, 2-2,5 місяці, це може свинка ваша абортіруватися. Також, друзі, може бути така ситуація, що вроді даже все хорошо, свинка погуляла, свинка виносює 3 місяці, 3 тижні і 3 дня поросяток, і вона цей срок весь переносює, і буквально там тиждень, півтора, два, вона, ну, так сказати, народжує муміфікованих поросят. Це вже, друзі, дуже виражена така ознака того, що вашої свинки, точніше, парвовірусна інфекція. І також ще може бути така ознака, якщо ж свинка все-таки вона покрилася, виносила свій срок, в срок налупила поросят, але у вас поросята половина живі, половина мертві, є муміфіковані поросята. Це також така може бути ознака. І, друзі, скажу ще один такий нюанс, що як уже у вас народжуються такі поросята, що половина мертві, половина живі, то ті поросята, навіть коли народжуються живі, вони трошки гальмують так у ростові в подальшому, як уже залишаєте чи на відгодівлю. Ну, особо з ними нічого там страшного такого немає, але все одно візуально воно потім видно. І, друзі, виходить, що як же застерегти оцю всю, так сказати, хворобу на вашому господарству. Звичайно, не кожний не хоче такі, так сказати, убитки нести на своєму господарстві, так як ви затрачаєте дуже багато часу на те, щоб з малого порося виростити свинку на свиноматку, поки ви її відгодуєте, поки ви її покриєте, цей період вона виносить вам поросят, і виходить, що ви певний час пропрацювали задарма. Що такий убиток, і воно вже, друзі, краще вже це, так сказати, запобігти на ранніх стадіях, щоб потім у вас не було таких проблем на господарству. Що ж, друзі, потрібно розпочинати, так сказати, Профілактичні засоби поросят. Так, друзі, виходить у нас ситуація така. Припустимо, друзі, що ви тримаєте таке відгодівочне стадо поросяток і хочете з цього стада забрати пару ремонтних свинок на свиноматок. Вибирайте, яких свинок ви запланували собі залишити. Якщо їм вже по вікові 6 місяців, сміливо, друзі, забираєте цих свинок в інший станочок, щоб вони не мішалися тут з іншими поросятами. І як їм срок уже 6 місяців стрельнув, то потрібно, друзі, їх прокалювати первою вакциною. Прокалюєте перву вакцину, буквально через 15-20 днів прокалюєте повторно, робите вакцинацію, ревакцинацію нашим поросятам. Я користуюся препаратом Суїмун, це вакцина від парвовірусної інфекції. Це, друзі, сама така, можна сказати, ефективна і та є вакцина, яка в нашій місцевості знаходиться. Можна її сміливо купити, вона завжди є в наявності. Потім, друзі, як ви ревакцинацію зробили нашим поросятам, ви можете через 15-20 днів, коли ваша свинка вже кинеться в охоту, сміливо її покривати чи штучно, чи кабаном, хто як покриває на своєму господарстві. В подальшому, друзі, виходить, що ваша свинка виносує 3 місяці, 3 тижні і 3 дня. Поросяток народжує, підпаює ваших поросяток. Получається, що поросяткам стукнуло 2 неділі вже, і ви знову повторно прокалюєте, вже робите ревакцинацію свинки, щоб знову запустити той цикл імунної системи, щоб вона знову, так сказати, вже не захворіла тією парвовірусною хворобою. Робите повторну ревакцинацію, потім уже, це, друзі, ще дуже такий важливий момент, це вже кожний господар повинен вираховувати по днях, як хто, як ви цей відлучає поросяток від ваших свиноматок. Так як є люди, що відлучають і на 21, і на 25, і на 28, і на 31 день. Хто півтора місяця тримає біля свиноматки поросят. І, друзі, тут потрібно вам вирахувати так, що ви зробили ревакцинацію вашій свинки, забрали поросят, і там через 5, 5, 6 день вона покидається в охоту. Ну, бувають свинки по-різному кидаються. Ну, в основному на 5, на 6 день вона вже кидається в охоту. І, друзі, щоб ви її повторно вже покривали. Це вже індивідуальний буде кожного господаря підход до свого господарства. Я розповідаю так, як робиться на нашому господарству. Взяли поросяток, 2 неділі пройшло поросяткам нашим, потім робимо повторну ревакцинацію свиноматки. Забираємо поросят, повторно ми її потім покриваємо і все. Більше їй робити нічого не потрібно, так як свинка вже наша буде, так сказати, заряджена на другий раз. Считай, На опорос. І все, друзі. Вроді така й робота і не важка, але її, друзі, потрібно виконувати. Так як, якщо ж не зробити ці всі профілактичні засоби, хто зна, чим воно може обійтися вам в подальшому. Так як ситуації бувають різні, кожному, я думаю, не хочеться, щоб на вашому господарстві ставалися такі прикрі ситуації, як там із свиноматками, з поросятами, то, друзі, воно вроді і не дуже дорого ті вакцини і коштують, але повірте, воно набагато буде дорожче, коли свинка або не розродиться, або налупить вам поросят мертвих, або ще якісь там муміфіковані, і, друзі, взагалі воно таке не потрібно. Також є дуже багато проблем таких із свиноматками. Може також бути причина в тому, що ваша свинка вроді 2-2,5 місяці відносила поросяток, в подальшому вона прекращає взагалі їсти, не хоче, ні апетиту в неї немає, нічого. Це також може бути ознакою парвовірусного захворювання. Так що бережіть своє господарство, підходьте до всього, так сказати, з розумом, консультуйтеся із, так сказати, опитними ветлікарями. Ну що ж, трудяги, получається, ми зняли сьогодні таке відео. Получається, що, можливо, було комусь цікаве, можливо, друзі, було комусь корисне. Так що нас, получається, теж колись починали вести домашнє господарство, почали тримати свиней, взагалі нічого не знали по утриманню домашнього господарства. Але все-таки, друзі, рік за ріком, проблеми за проблемами, консультувалися з людьми, люди ділилися своєю інформацією, так трошки і набралися невеличкого опиту. Але, як говорив мені один чоловік, що вік живи, вік учись, а дураком все одно помреш. Так воно, друзі, і є, людина знати всього не може. І виходить, що коли консультуєшся з іншими нормальними людьми, які вже, так сказати, руку набили на цьому, і люди діляться такою інформацією, то разом, друзі, ми сила. Так що, трудяги, кому подобається таке відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.